Говорячи про ціну слова, я хочу поговорити про знецінення, про те, що найвищу ціну ми платимо за знецінені слова. Знецінюють, спустошують значення слів погані люди в своїх політичних чи якихось інших інтересах. А ми, журналісти, медійники, дуже часто, свідомо чи несвідомо, їм в цьому допомагаємо. І потім стається так, що нам вже незручно стає вживати оці опошлені, вульгаризовані, фальшиві слова. Ми або уникаємо цих слів, або просто говоримо про них з якоюсь такою долею іронії. Повернути значення можна, але, як я сказала, ціна дуже висока. Ось, наприклад, за останні 6 років ми з вами повернули значення високим поняттям, таким як рідна земля, захисник вітчизни, батьківщина, гідність. Але ціна цього всього – це життя людей, кровопролиття, кров дуже-дуже висока. Але вона наповнює. Тобто, коли хтось платить своїм життям, то значення слів повертається. Для мене дуже показовою є дискусія в суспільстві. Ви пригадуєте цю дискусію «Какая разниця?». Це, власне, дуже характерна дискусія між тими, хто відчуває значення і наповнення слів, і між тими, для кого ці слова порожній звук. Ось це я маю на увазі. В Лесі Українки є така чудова і коротка, але страшна драма, яка називається «На полі крові». Це Лесіне осмислення євангельської історії про Іуду Іскаріотського. Але на відміну від класичної біблійної історії, де Іуда, не змігши порішати свої життєві проблеми за допомогою Ісуса Христа, вішається, у Лесі він купує за оці 30 срібняків поле і старається відбити, компенсувати втрати, садячи на цьому полі, на полі крові, картопельку. Пригадуєте, а на січі добрий німець картопельку садить. Тобто він, Іуда, хоче витиснути останнє, що можна витиснути з цієї ситуації. Я зараз не буду проводити паралелі якісь, тому що вони занадто очевидні. Просто я хочу сказати, що наша громадянська чи журналістська сміливість і принциповість полягає не тільки в тому, щоб робити антикорупційні розслідування чи викривати посадові злочини. Ми також повинні не давати паразитувати на символічних або несимволічних, буквальних полях крові. Тому що немає нічого аморальнішого і жахливішого, ніж це паразитування, ніж ця девальвація. Слово має ціну.